Ремонт обладнання та військовий реабілітаційний центр в Україні. Великобританія готується оголосити новий пакет допомоги Україні на шістдесят п'ять мільйонів доларів, повідомляє Reuters. Крім того, Велика Британія разом з джі сім відправить в Україну тисячі додаткових боєприпасів до Challenger два, понад сімдесят бойових машин і транспорт для матеріально-технічного забезпечення. Водночас у Білому домі все ще обговорюють передачу Україні ATACMS. Про це пише видання The New York Times. Журналістам двоє американських чиновників та один європейський розповіли про негласні дебати всередині адміністрації Байдена щодо того, чи відправляти Україні навіть кілька керованих ракет класу «Земля-Земля». Нагадаю, що ми давно просимо ракети ATACMS, дальність яких близько трьохсот кілометрів. Проте, судячи з останньої заяви міністра закордонних справ України, поки не варто чекати на ATACMS. Дмитро Кулеба в інтерв'ю Радіо Свобода пояснив, що Сполучені Штати поки не передають Україні далекобійні ракети ATACMS із об'єктивних причин. Цитую: «Я знаю деякі причини, чому Сполучені Штати Америки ще не ухвалили це рішення. Вони є доволі об'єктивними, ми з ними працюємо. Але Сполучені Штати Америки ухвалюють рішення щодо надання нам деяких інших типів зброї. Це дуже складні рішення, а вони їх ухвалюють». Кінець цитати.